Light Base.
Давай розглянемо техніку роботи на двох ситуаціях. Перша – це коли клієнт вже має алергію. Починаємо, як завжди, з механічної підготовки нігтя. Пилкою сто вісімдесят гріт ретельно шліфуємо нігтьову пластину. Зверніть увагу, якість носки буде залежати від ретельності механічної підготовки. Для знежирення оберіть фрешер або софт-дегідратор Гамма. Якщо клієнт має алергію, не рекомендуємо використовувати праймер. Базу Light нанесіть втираючим шаром на всю нігтьову пластину. Додайте невеличку краплю та розрівняйте. В лампі просушіть шістдесят секунд, після чого зніміть липкий шар. А тепер давайте розглянемо другу ситуацію, коли клієнт не має алергії, але хоче перейти на гіпоалергенну базу. Дорсальний шар після використання кислотної бази стає тоншим. Саме тому щеплення гіпоалергенної бази може бути недостатньо. Пилкою сто вісімдесят гріт шліфуємо ніготь, використовуємо для знежирення фрешер або софт-дегідратор Гамма. За необхідності наносимо ультрабонд напівсухим пензликом на можливі місця відшарувань. Наносимо адгезивну базу фікс або класік втираючим шаром на половину нігтя, закриваючи точки росту. Сушимо у лампі шістдесят секунд та знімаємо липкий шар. Наступним етапом наносимо тонку базу Light на весь ніготь, додаємо краплю та вирівнюємо. Сушимо в лампі одну хвилину, знімаємо липкий шар та робимо опил. Якщо в тебе залишились питання про базу Light, напиши нам в коментарі.